В результаті спецоперації співробітники Служби безпеки України не допустили проникнення на територію Дніпропетровської області диверсійно-підривної групи озброєних бойовиків ДНР так званого підрозділу «Беркут СМЕРШ», які мали завдання вчинити низку терористичних актів та диверсій.
На блокпосту поблизу міста Першотравенськ співробітники СБУ затримали ватажка незаконного воєнного угрупування «Беркут СМЕРШ» громадянина України Б на прізвисько Куба та бойовика спецпідрозділу терористів «Призрак» з так званої ЛНР на прізвисько Хатаб. Для незаконного в'їзду в Дніпропетровський регіон зловмисники сховалися серед великих пакунків та коробок у мікроавтобусі, який нібито перевозив біженців із зони АТО.
Готуючись до вчинення злочинів на Дніпропетровщині, бойовики збирали інформацію про розташування блокпостів, їх охорону, підбирали конспіративні квартири для переховування, визначали маршрути пересування до місць скоєння диверсій та завчасно орендували у місцевих мешканців автотранспорт.
За злочинним планом спільники зловмисників мали отруїти українських військовослужбовців для перешкодного перетину блокпостів бойовиками з великою кількістю зброї. Затримані брали участь у збройних нападах на позиції українських військових, тероризували мирних людей. За наявними даними, Куба безпосередньо причесний до викрадення людей на тимчасово контрольованих бойовиками українських територіях, катувань та розстрілах полонених військовослужбовців Збройних сил України. Під час захоплення диверсанти чинили збройний опір співробітникам СБУ.
У зловмисників правоохоронці вилучили цілий арсенал зброї – АК-74, АКМ, СВД, дві гвинтівки, засоби безшумної стрільби, гранати, детонатори та велику кількість набоїв різного калібру. Зброю бойовики перевозили у спеціальній схованці, облаштованій у фортепіано. У рамках статті 258 частини 3 Кримінального кодексу України стосовно затриманих тривають оперативно-слідчі дії.